Плітки лишаються плітками навіть за святковим столом. Яким історіям вдалося протриматися достатньо довго, аби прикрасити новорічні бесіди зірок, ви дізнаєтесь вже за мить.
Публіка любить знаменитостей не лише за приємний зовнішній вигляд та професійні досягнення, а й за вміння красиво говорити. Та іноді з вуст улюбленців мільйонів злітають не просто розумні думки, а справжні перли, що доволі швидко стають крилатими висловами.
Я и так принцесса, мне вся эта ересь не нужна.
А от перл молодої співачки Міли Нітіч одразу увійшов у лексикон студентів, що проживають у гуртожитках. Тепер кожен, хто запізнився на вечірку, має заготовлену витончену відмазку.
Почему сегодня ты самая трезвая?
Я просто еще не успела набухаться. <laughs> Извините. Я сейчас быстро.
Справжньою одою прихованим бажанням зірок стало зізнання Потапа.
Хочется нарушить традиции любых диет и кушать. Посмотри, да они же едят без конца.
Не можем <laughs> удержать. Не, мы едим на самом деле очень много, по нам вот не скажешь. Но, вы знаете, зато работаем хорошо.
Подібним висловом зірки можуть виправдати усі свої найбезглуздіші забаганки, викладені у райдері.
Зато работаем хорошо.
Завдяки відвертості знаменитостей тепер кожна домогосподарка знає, як поводитися на оскарівській церемонії.
Желательно не бродить э, пьяным по красной дорожке, если это не есть позиция, собственно, я так понимаю, не, не рыгать в конце концов.
А Макс Покровський навчив їх гідно відповідати на дорікання більш худорлявих подруг.
Кто имеет право просто даже губами своими шевелить в мой адрес? Просто даже губами и языком.
Хоча, напевно, фрази Макса можуть використовувати навіть політики, наприклад, для того, щоб культурно пояснити страйкарям заводу, що їх вимоги безпідставні.
Иди к себе в цех. Я имею в виду реально, в свою, в свою капотню иди и настраивай там бревна, бревна, бревна и засовывай их себе просто в очко. Прям фрезеруй бревна и засовывай себе в очко. Как ты можешь меня в чем-то винить?
А от Олександр Кривошапко став ідолом троєщинських наркоманів.
Некоторым видам творческих людей действительно нужны наркотики, нужны какой-то экстаз, адреналин.
А от наступний перл запам'ятався гламурним глядачам ікри найбільше.
А я певица трансвестит.
Не будемо аналізувати його практичне значення, хоча, напевно, його можна використовувати навіть у ситуаціях, коли треба несподівано відповідати на неприємні запитання. Чому ви проїхали на червоне світло?
А я певица трансвестит.
Чому ви не сплачуєте податки?
А я певица трансвестит.
Чому ви стали членом Аль-Каїди?
А я певица трансвестит.
Ікра висловлює подяку усім знаменитостям за те, що підвищують наш настрій подібними перлами, а також мають почуття гумору і з посмішкою сприймають жарти на свою адресу.